Українська народна казка "Курочка Ряба". У сиву давнину в одному селі жили собі дід та баба. І була у них курочка Ряба. Жили вони, не журилися і горя не мали. Але якось раз знесла курочка яєчко. Та не просте, а золоте. Захотіли вони те яєчко розбити. Почав дід його молотком бити. Бив, бив, не розбив. Тільки всі молотки переламав та пальця собі відбив. Тоді заходилася бити баба. Била вона щосили, била, проте так і не розбила, тільки качалочку навпіл розламала. Плаче стара, чим я тісто качати буду. Поклали вони тоді те яєчко в черепок і поставили у куток. Бігло мишенятко, хвостиком зацепило, яєчко покотилося, впало на підлогу та й розбилося. Ридає дід, голосить баба, стоять удвох, сльозами заливаються. А курочка заспокоює їх та й куткудаче. Не плачте, діду, не плачте, бабо, я знесу вам нове яєчко. Не золоте, а просте. Дітки, а давайте пригадаємо, хто жив у діда й бабусі? Правильно, курочка. А у кого жила курочка? Так, у баби та діда. А як звали курочку? Авжеж, Ряба. Яке яйце знесла курочка? Золоте. Хто розбив яйце? Вірно, мишка. Що робили баба й дід, коли розбилося яйце? Так, плакали. А яке яйце пообіцяла знести курочка? Авжеж, просте.